Привіт усім, хто дивиться нашу топ-п'ятірку. Сьогодні ми будемо дивувати вас цікавими фактами. Що ж робити влітку, як не відпочивати? Бажано робити це на природі із друзями. Тож пропонуємо п'ятірку найкращих розваг на свіжому повітрі. П'ятірку відкриває френчбол. Це популярна пляжна європейська розвага, дуже схожа на кьорлінг, але без щиток. Френчбол тренує точність і швидкість. Учасники діляться на дві команди, кожна з яких має якнайскоріше закотити невеликий м'яч до позначки у центрі поля, але при цьому не торкнутись і не пересунути її. Хто швидше добереться до цілі, той і переможець. На четвертому місці водний теніс. Це спортивна гра нового покоління для веселого проведення часу. Суть розваги така ж, як і в настільному тенісі, тільки тут кулька має відскакувати від води, а не від столу. Інколи ж професійні тенісисти влаштовують на воді невеликий корт, на якому і вправляються у точності. Щоправда, така розвага лише для найспритніших. Трійку лідерів відкриває фрізбі. Це назва спортивного снаряда і одночасно гри. У сорокових роках минулого століття була популярною тема ен ел о. Тому Волтер Морісон вигадав літаючу тарілку із пластику і розвагу із нею. У свій час військово-морський флот С Ш А хотів взяти літаючі диски до себе на озброєння і навіть витратив понад чотириста тисяч доларів на їх дослідження. Кількість проданих фрізбі у світі більша, аніж м'ячів для бейсболу, баскетболу та американського футболу разом узятих. Друга сходинка тут опинився бадмінтон. Ця, на перший погляд, легка розвага входить до трійки найважчих видів спорту за кількістю фізичних навантажень. Окрім того, бадмінтон вважається однією з найстаріших ігор. Його історія налічує три тисячі років. Цей вид спорту справедливо заслужив звання одного з найшвидших. На професійних змаганнях волан може літати зі швидкістю триста тридцять кілометрів на годину. Світова статистика свідчить, у бадмінтон грає кожен п'ятдесятий житель планети. Лідер рейтингу – петанк. Ця французька гра має цікаву історію. Кажуть, в одного з заможних мешканців Провансу розігрався ревматизм, але він дуже любив рухливі ігри. Сусіди дозволили чоловікові грати, сидячи на стільці. Ноги разом. Так і перекладається назва розваги петанк. Головне тут не зрушувати з місця і кинути важкий шар якомога ближче до позначки або до м'ячів суперника. Дійшла ця розвага і до України. У Вінниці влітку регулярно влаштовуються змагання з петанку і навіть серед дівчат на шпильках.
Сподіваємось, вам сподобалось. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки зони відпочинку «Абрикос». Це казковий куточок, де ви зможете відпочити і розслабитись. А з Еверкарт ще й отримати знижку до десяти відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.